Росія вночі атакувала Білу Церкву з повітря. Близько 20 вибухів пролунали в різних частинах міста. Люди майже всю ніч провели в укриттях. Ворожі удари прийшлися по медичному центру, спа-комплексу, приватних будинках та підприємствах. Місто горіло, пожежі спалахували одна за одною. Наразі вже відомо про серйозні пошкодження в центрі. Зокрема, вщент згоріло міжміське маршрутне таксі, ще одне пошкоджено. Постраждали два приватні медичні заклади, з яких один повністю згорів. Прийшлося й по приміщенню Білоцерківської єпархії УПЦ, Спасо-Преображенському соборі, а також по центральному корпусу аграрного університету. Били росіяни й по підприємствах. Там теж спалахнули сильні пожежі. Зокрема, на хлібокомбінаті пошкоджене скління.
Біла Церква була підвергнута масовому комбінованому удару. Ну, це було 18 шахедів і одна балістична ракета. В чотирьох локаціях були попадання. Це в промисловій зоні і багатоквартирна забудова, і приватний сектор в різних районах міста. Я думаю, що завтра ще також відбудеться сесія Білоцерківської міської ради щодо додаткового виділення коштів резервного фонду місцевого бюджету для подолання наслідків цієї ситуації, що сьогодні відбулася в місті.
Білоцерківці розповідають, це була одна з найстрашніших ночей. Вибухи були настільки потужні, що вікна тремтіли навіть за кілька кілометрів. Катерина з самого ранку приїхала на роботу і побачила, що від новозбудованого готелю залишилось лише згарище.
Я була в шоці, тому що цей готель, цей взагалі заклад, цей комплекс – це як рідна душа нашого всього робочого колективу. І, чесно кажучи, ледь збираю всі свої емоції докупи, щоб стримати себе, тому що це ніби відірвали від душі, від серця. Це забрали частинку душі. Ніхто з людей не постраждав. Наші працівники оперативно забрали всіх проживаючих з готелю. Люди не перебували всередині.
Багато квартир на вулиці Млинова пошкоджені вибуховою хвилею. Люди ховалися в підвалах, обіймали дітей і плакали. Кажуть, таке важко забути.
Я був в гаражі тут, в підвалі.
Ви ховалися в укритті.
Ну, який в підвал туди були. Я чув, саме я рахував, чув, 11 вибухів чув. От. Ну, шум був сильно великий, дуже сильно. У мене то не сильно, слава Богу, на моєму крилі, в мене крило з цього боку, в мене тільки в гаражі трошки двері пом'яло і одну раму з шкла, з вікна ну, вже не закривається, коротше говоря. У мене ще й внучка була зі мною, то вона Де 11 років їй, і вона отримала стрес гарний.
Наразі відомо, що внаслідок ворожого обстрілу загинула 67-річна жінка. Вона отримала поранення уламком у скроню. Також постраждало ще 8 людей. Троє з них перебували на лікуванні в медзакладі, який зазнав руйнування. Двоє чоловіків та жінка отримали травми, їх перевезли в іншу лікарню. Також з-під завалів приватного будинку деблокували двох жінок. Попри забої тіла, вони від госпіталізації відмовилися. Наразі у ЦОРі зафіксовано руйнування понад 45 об'єктів, в тому числі 23 приватні, 6 багатоповерхових будинків. Крім того, пошкоджень зазнали будівля жіночої консультації, дві школи та дитячий садок. Для фіксації руйнувань білоцерківців просять звертатись в ЦОР. На місцях влучань досі працюють усі відповідні служби, ліквідують наслідки обстрілу, допомагають постраждалим та відновлюють інфраструктуру. Олена Бойко, Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.